Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу зі своїх інвестицій в акції я отримав в місяці липні дві тисячі двадцять четвертого року? Які компанії мені виплатили дивіденди, скільки податку потрібно буде мені з них заплатити, скільки вже стягнули податку і в загальному скільки можна отримувати пасивного доходу з заінвестованих трішки більше як двадцять тисяч доларів. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Якщо перейти до моїх брокерів, я інвестую через двох брокерів, один це Trading двісті дванадцять, і тут, наприклад, війти в вкладочку історії і дивідендів, то видно, що деякі компанії мені виплачували дивіденди. Тут в мене написано, наприклад, в злотих польських, тут якась компанія там вісімдесят один злотий, якась дев'яносто чотири злотих. На другому брокері так само тут можна бачити, що деякі компанії виплачували дивіденди, стягували податки. І для простоти я веду собі таку Excel-табличку, де вписую всі свої дивіденди, деякі там поробив формули, і воно мені автоматично рахує, скільки потрібно дивідендів буде заплатити, скільки податку треба буде заплатити, і в загальному, щоб з цим не заморачуватися потім на початок наступного року, коли потрібно буде сплатити дивіденди, точніше податки, коли треба буде сплатити з дивідендів. От, і щоб оце все не переписувати за цілий рік, ось для цього веду собі таку табличку. До речі, якщо ви не маєте ще жодного брокера, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то по посиланню під відео можна зареєструватись до одного з двох брокерів, через які особисто я інвестую. Це або Trading двісті дванадцять, або Interactive Brokers. До Trading двісті дванадцять можна зареєструватися тільки з території Європи, і він деколи виплачує бонусні гроші у виді акцій до ста євро за реєстрацію і поповнення рахунку. Коротко про табличку, що я тут вписую, це дата отримання, коли я отримав дивіденди, скільки мені воно прийшло в брутто, потім в іншій валюті, якщо воно приходило, а не в доларах, бо, наприклад, ось тут була в мене в пенсах приходило, то треба було там перераховувати, множити, ділити на сто, коротше, свої приколи. Дивіденди вже переконвертовані в польські злоті, тобто в країні, де я буду сплачувати податки. ен бе пе курс долара мінус один день, бо так вимагає польська податкова, щоб так рахували. От, загальний податок дев'ятнадцять відсотків, скільки вже було стягнено в США, і якщо було стягнуто, бо, наприклад, ось тут деякі компанії, такі як Alibaba, китайська компанія, от вони не стягують жодного податку, виплачують повністю всі дивіденди, оці бруто, і нічого взагалі з вас не стягують, ніякі там п'ятнадцять відсотків, нічого, і потім на початок наступного року треба буде доплатити всі дев'ятнадцять. Бо якщо, наприклад, в випадку з іншими компаніями, наприклад, що ел бі Mayer, то вони от виплатили долар шістдесят і ще стягнули автоматично при виплаті дивідендів, туди в Америку собі <laughs> самі заплатили п'ятнадцять відсотків двадцять чотири центи. І я буду змушений потім доплатити всього різницю в чотири відсотки. А у випадку з китайською компанією, або там, наприклад, в мене є ще British American Tobacco, англійська компанія, то там вони теж не стягують податку. І в випадку цих двох компаній, наприклад, мені потрібно буде доплатити повністю всі дев'ятнадцять відсотків. Далі написано, скільки стягнено вже переконвертовано в польський злотий і різниця, яку потрібно доплатити. Ось тут у мене все воно вже записано, потім я собі на початок року просто так все виділю, напишу, щоб воно мені порахувало, і в мене буде конкретна цифра, і все, я буду собі знати. Ці дві колонки не важливі для вас, якщо ви інвестуєте тільки через одного якогось брокера, наприклад. Для мене це більш порівняння, бо в Trading двісті дванадцять вони самі там ще конвертують і рахують по своєму курсу, а по закону Польщі, наприклад, треба рахувати по тому, що показує Польща через от такий сайт Народовий банк Польський, і от від них треба відштовхуватись, от брати з конкретного дня курс, і який там був, і від нього конвертувати, а не то, що вам там наконвертували брокери. У випадку Trading двісті дванадцять, наприклад, то вони ось тут собі самі показують, по якому курсу вони конвертували, а Польща, наприклад, вимагає по курсу ен бе пе Народного банка Польський. Ну і на кінці написано, скільки в загальному мені прийшло дивідендів бруто і скільки дивідендів уже нетто. Бачимо, за минулий місяць, то це було всього-навсього тридцять п'ять доларів бруто, а після сплати податків мені лишиться тільки двадцять вісім доларів тридцять майже центів. В цьому місяці набагато більше, там під сто доларів буде. Конкретно по компаніям ел бі Mayer виплатило долар шістдесят, Nike подарункова акція від Trading двісті дванадцять за реєстрацію і поповнення рахунку. Coca-Cola так само подарункова, подарили мені там частинку акції, плюс ці акції ще виплачують дивіденди, то от тут якісь тут три цента, тут сім центів. Раз на квартал мені виплачують. ем пі ві два рази, бо на двох різних брокерах у мене і на Trading двісті дванадцять, і на Interactive Brokers. До речі, до речі, в цьому місяці я собі продав з одного і перевів на другий брокер, щоб мені отаких плутанин не було. Точніше, тут то нема плутанин, а от коли, наприклад, я ось тут все собі вписую, що я купив, що продав, то тут у мене потім плутанина була із правилами first in, first out, що перше ти купив, то перше ти маєш і продати. Якщо на різних брокерах я там купляв, продавав, то трішки путався. Тобто робити так, щоб в мене на двох брокерах не було одної і той самої компанії. От одні компанії на одній, другі на другій, і щоб вони не перепліталися. ем пі ві виплатило мені на одному брокері дев'ять доларів, на другому двадцять чотири і три долара. Alibaba так само виплатили на одному брокері, в мене була всього одна акція, я її там продав, перевів її в Trading двісті дванадцять, нуль шістдесят шість центів і один долар, і потім іще знову виплатили двадцять чотири долара. І ще в цьому місяці вони виплатили бонусні дивіденди, що було досить несподівано, у розмірі майже шістнадцять доларів. Тобто двадцять чотири долари вони мені і мали виплатили, а ще плюсом виплатили шістнадцять доларів просто в подарунок. Тому в сумі Alibaba мені виплатила десь сорок доларів в цьому місяці.
Компанія Comcast виплатила чотири шістдесят п'ять і компанія Cisco два і вісім. Ну і в загальному дивлячись тут, то видно, що, мабуть, не видно, в загальному дивлячись тут, видно, що дивідендів мені всього прийшло вісімдесят майже чотири долари бруто. Після сплати податків я лишу собі тільки шістдесят вісім доларів чистими в цьому місяці за, за цей місяць. На ці гроші я собі докуплю якісь інші компанії, які мені знову ж таки виплачують, наприклад, дивіденди, може той самий ем пі ві або щось інше. В загальному за весь час я отримав всього-навсього шістсот шістдесят доларів дивідендами, але тільки приблизно в цьому році, трішки може там раніше, почав активно докуповувати собі дивідендні акції для своєї <laughs> нової, так сказати, стратегії. Ну, не нової, а я хочу собі добити дивідендних акцій до такої суми, щоб мені щомісяця приходило по сто доларів, і далі я знову буду активно інвестувати тільки в компанії росту, а не дивідендні компанії, щоб за ці сто доларів, які мені приходять, мог собі додатково докупити якусь там одну-дві акції, ну або там якусь кількість акцій на ці сто доларів. Ще для дивідендів веду в окремому сайті свої всі компанії. Track Your Dividends, наприклад, і тут ось у мене вкладка «Дивідендні мої акції», воно мені показує, скільки в мене там заінвестовано, скільки в мене плюсом по цих акціях, і бачите, що майже двадцять тисяч там доларів заінвестовано в ці акції, і три тисячі триста сімдесят доларів вони поки що дають плюсом. Знову ж таки, всі ці акції компанії, які там були, всі вони ось тут є. Для чого я це роблю? Воно в середньому показує ось який в мене дивідендний дохід. По моєму портфелю виходить три двадцять вісім, скільки я получаю в рік з цих всіх своїх акцій, скільки маю получати сімсот п'ятдесят дев'ять доларів. І ще тут є така вкладочка, як Future Value, а якщо на неї переходити, то вона буде показувати, яке майбутнє може бути у моїх компаній і моїх дивідендів. То, наприклад, тут, якщо стоїть ось за наступні десять років, то кількість моїх дивідендів, які будуть приходити, тут ось написано в двадцять четвертому зараз сімсот п'ятдесят дев'ять доларів мені приходить, а через десять років ці самі акції мені вже мають генерувати півтори тисячі доларів, тому що будуть там і акції рости, і відсоток виплати дивідендів має підвищуватись, може все і піти в іншу сторону, але плюс-мінус воно так щось рахує, дивлячись на попередні результати. От, і вартість портфеля має збільшитись на сімдесят дев'ять відсотків, тобто буде вартий сорок одну з половиною тисяч доларів. Якщо ж тут, наприклад, взяти за п'ятнадцять років наступних, що воно прогнозує, то через п'ятнадцять років ці самі акції будуть мені генерувати вже дві тисячі двісті вісімдесят доларів в рік, і вартість портфеля має бути п'ятдесят сім тисяч доларів, при умові, що я там не буду докуповувати жодних акцій, точніше, що я можу тільки реінвестувати свої дивіденди. Тобто от мені прийшло там вісімдесят доларів, і я їх за них тільки докупив якісь акції, а не так, що я був зараз у мене портфель двадцять, потім я доклав ще сорок, і в мене, по суті, потім вийшло там не шістдесят, а п'ятдесят сім. Ні, це мається на увазі сама реінвестиція і приблизний прогноз. Це лише прогноз, це не значить, що так сто відсотків буде, тому що в інших відео, де я там показую, як з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів перейти в шістсот тисяч доларів за десять років, от, воно теж все добре показувало, а одна компанія, така як Medifast, пішла, ну, коротше, все там пішло не по плану, і вона зі ста доларів зараз скотилася до двадцяти доларів за акцію і взагалі відмінила дивіденди. Ну і дивимося, не знаємо, що будемо з нею <laughs> робити, чи просто продавати, чи тримати. Поки що я там щось докуповую, ще півроку буду докуповувати тих акцій трішки, ну а потім буде видно. Знову ж таки, це не фінансова рекомендація. До того, на цьому сайті вкладочка Upcoming Dividends можна подивитися, коли яка компанія вам скільки має виплатити дивідендів, в якому місяці, в якому розмірі. Нижче написано ось графік, в які дні там, або екс-дата, до якої треба купити, або вже дата, коли виплачують. Тобто все досить таки зручно для дивідендів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які компанії дивідендні ви маєте, скільки вони вам виплачують дивідендів і які компанії дивідендні ви хочете собі купити в цьому місяці. На цьому в мене все. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.